Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Одеській області на полі, де хочу представити вам наш продукт, топовий продукт, який зарекомендував себе дуже чудово. Це капуста наша цвітна Алмагро. Компанія Сингента його продає декілька років підряд. Всі задоволені, що на літній період, що на осінній період. Трошки технологічних аспектів. Це поле було висаджене 5 серпня. Касетним методом вирощувалась розсада. Розсада 209 ячейка. Так як сьогодні 1 листопада, це орієнтировочно 85 днів після висадки розсади. І ще буквально 3-4 дня цей гібрид набирає вже вагу таку, і фермер буде зрізати це поле. По вирощуванню капля від каплі тут 1,60 м, рослинка від рослинки 45. Тож давайте подивимося, що тут на сьогоднішній день 85 днів після висадки розсади, як ви бачите, сформувалась гарна така голова. Да, цей гібрид на літо ми позиціонуємо 70-75 днів, на осінь ми його позиціонуємо 80-85 днів. Бачите, що суцвіття закриває, я б сказав би, на 100%. Вага орієнтовно зараз десь півтора, я б сказав би, кілограма, таких железних 1,5 кілограма. Білосніжна голова така, без антоціанового забарвлення. Цей продукт ми позиціонуємо як на свіжий ринок, так і на заморозку. Якщо на заморозку, то він також непогано, я б сказав би, розробляється на такі розочки. Зараз ми розберемо його. Ну, бачите, така гарна білосніжна голова. Ну і саме основне, що цей продукт, я б сказав би, універсальний. Його можна вирощувати на всіх ґрунтах. Також можна вирощувати що з зрошенням, що без зрошення, але да, коли вирощують багато хто його без зрошення, то можливі бути нюанси по вазі. Тому вирощуйте наше Алмагро, і ви будете задоволені.